Дітки, вітаю вас всіх! Сьогодні, 4 квітня, День мінної безпеки. І я пропоную вам провести бесіду на цю важливу тему. Як ви знаєте, рік тому, 24 лютого 2022 року, на світанку Росія напала на Україну по всій довжині спільного кордону від Луганська до Чернігова, а також з території Білорусі і окупованого Криму. Руський мір залишив на нашій землі не тільки біль та страждання і неприємні та підступні сюрпризи у вигляді мін та вибухонебезпечних предметів. Щоб берегти власне життя та життя своїх рідних, потрібно бути ознайомленими з різними видами небезпек під час воєнного стану в Україні. Адже обізнаний значить озброєний. Наша країна зараз під захистом наших захисників. Вони передають вам привіти, а також кілька слушних порад. Перша порада: потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, бо твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Наступна порада: гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Потрібно кожного дня робити ранкову гімнастику обов'язково. Разом зі своїм документом завжди потрібно тримати при собі листок з ім'ям, прізвищем і номерами телефонів ваших рідних. Завжди будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. А також наші захисники вам кажуть, що неодмінно потрібно дотримуватись правил безпеки. Якщо перебуваєте на дворі чи в парку, не можна підходити і брати до рук підозрілих предметів. Краще повідомити про це батькам або дорослих, а також потрібно не забувати дбати про своїх улюблених тварин. Ось подивіться, наприклад, ось така протипіхотна фугасна міна натискної дії, або пелюстка вона ще називається, може валятися на землі, на дорозі, в кущерях. Встановлюється виключно методом дистанційного мінування на ґрунт. Вона невеличка за розміром та практично непомітна в густій траві. Піднімати її ні в коєму разі не можна, торкатися не можна. Протипіхотна фугасна міна натискної дії, яка встановлюється на ґрунті чи під ґрунт, під сніг, візуально вона зовсім непомітна і спрацьовує від наступання на них ногою. Тому будьте обережні, дивіться під ноги. Наступна протипіхотна вистрибуюча осколкова міна, вона спрацьовує, коли Людина зачіпляється за дротову розтяжку, називається ще злюка. Вона вистрибує на висоту із-под поверхні землі, розривається і розкидає повз себе забійні елементи. Дивіться під ноги, не наступайте на небезпечні, незнайомі, невідомі предмети. Наступний небезпечний боєприпас, що не вибухнув. Предмет вибухонебезпечний, який був вистрілений, скинутий, запущений, випущений, проте він не вибухнув через несправність або з будь-якої іншої причини. Але все одно такі предмети брати до рук, торкатися, піднімати не можна. Наступна міна, пастка, вибуховий чи невибуховий пристрій, наприклад, капкан, який навмисно встановлюють всередину, наприклад, іграшки або гри, або книги, або якогось звичайного предмету, але всередині там може бути небезпека. І ще раз наголошую, що нічого брати до рук з землі, піднімати не можна. Ось такі гільзи, патрони можуть валятися на землі, їх піднімати так, знову ж таки не можна, це небезпечно. І внаслідок різних дій з цими капсулами можна отримати дуже серйозні травми. Піднімати їх, торкатися не можна. Якщо ви йшли і побачили міну, що робити? Треба зупинитися, запам'ятати місце знахідки, не йти далі, відійти якомога далі, покликати дорослих, повідомити рятувальників за номером 101. Отже, дітки, завжди будьте обережні, дивіться під ноги, не піднімайте невідомі предмети, не торкайтесь, не беріть до рук. Бережіть себе, будьте здорові!